До нас вже доєднався Микола Мельник, експерт аналітичної групи «Левіафан», кавалер ордену Богдана Хмельницького. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Пане Миколо, давайте розпочнемо з оцінки Єврокомісії. Що для вас означає ось ця оцінка? Як ви бачите, наскільки Єврокомісія і взагалі європейські країни подобається їм результат, не подобається результат, тому що Україна не стала найкращою цього року, так? Але тим не менш оцінили це дуже доволі непоганою оцінкою. Тож, що думаєте з цього приводу?
Ну, наскільки я пам'ятаю, Єврокомісія оцінює не загалом стало краще чи гірше, а скільки маркерів відповідно до щорічного плану там було виконано. Так? Ну і судячи з усього, все ж таки, що таке маркер? Це прийняти відповідний законопроект, це прийняти постанову щодо дерегуляції, прийняти такий чи інший нормативно-правовий акт. Відповідно до цих маркерів дійсно нас похвалили. Чи наблизило це нас до участі в Євросоюзі? Жодним чином ні. Тому що ми прекрасно розуміємо, що поки є Російська Федерація, ми в Євросоюзі не будемо. І хто б нам не казав, що укладіть мирну угоду з Російською Федерацією в обмін на гарантії вступу в Євросоюз, вступу не відбудеться.
Ну, доволі цікава зараз, знаєте, цікава точка нашої розмови. Давайте тоді говорити про те, навіщо тоді це все, якщо Євросоюзу нам не бачити в Україні.
Ну, наскільки я пам'ятаю, відповідно до змін в Конституції, у нас чітко закріплений безповоротний курс Євросоюз та НАТО. Правильно, відповідно до нашої Конституції, ми маємо рухатися до цих стандартів. Тому ми лише виконуємо те, що зазначено в Конституції. І знову ж таки, влада повинна говорити хоч якісь добрі новини своєму населенню. Ну от зараз будуть добрі новини, що ми наблизилися до стандартів життя в Євросоюзі, адже Єврокомісія нас похвалила. Але я залишаюся при тій самій думці, що ті цілі, які у нас прописані в Конституції, в реальному часі для нас є недосяжними через острах європейських та заокеанських партнерів.
Острахи з приводу того, що в будь-який момент в Україні може початися нова війна, якщо ця закінчиться?
Острах розлютити Російську Федерацію. Все ж доволі просто.
Тобто зараз, коли Євросоюз допомагає Україні, ну, так чи інакше стояти проти Російської Федерації, це не занадто розлючує росіян. А от наш вступ в Євросоюз, це, по суті, економічний союз, він настільки росіян розізлити може? Чому?
Ви правильно зазначили, допомагають нам так чи інакше. Звісно, військово-фінансова допомога зараз з боку Євросоюзу, ну, якщо вважати, якщо порахувати за 25 рік, то да, це 2/3 від загальної допомоги, там третина там ще нам додається по програмам з боку США. Да? Ну і далі, звісно, все буде рухатися, цей маятник в бік Євросоюзу. Окей. А тепер подивимося на те озброєння, яке ми отримуємо, на ту фінансову матеріальну допомогу, яку ми отримуємо, і зрозуміємо, що ключове в цій допомозі ваша цитата так чи інакше. Тому і на мою точку зору взагалі немає жодної логічної передостороги боятися для Росії, боятися того, що Україна вступить в ЄС. У той же час ми виходимо з того, що Путін мислить категоріями 1952 року, да, здається, тоді, коли він народився. Тобто для нього досі існує біполярний світ, для нього досі існує країни Варшавського договору, і Україну він вважає країною Варшавського договору, яка не має права на інше політичне існування, окрім як в окупації Російської Федерації. Тому ваше питання абсолютно логічне, якщо виходити з того, що ми воюємо з логічними людьми. Але ж ми воюємо зі збіговиськом маніяків.
Добре, пане Миколо, давайте тоді поговоримо про ось ці маркери, за якими оцінювали. І такий цікавий момент є. Європейська комісія наголосила, що Україна має утримуватися від будь-яких кроків, які можуть поставити під загрозу вже досягнуті результати в антикорупційній сфері. На цьому хочеться більш детально зупинитися, тому що, по-перше, ми всі пам'ятаємо події липневі цього року, що відбулися в Україні. А по-друге, хочеться зазначити те, що так чи інакше, знову ж таки, інформація про конфлікти між силовими структурами, вони продовжують бути навіть зараз. От нещодавно розгорівся скандал з приводу того, що генпрокурори, генпрокуратура затримала і проводила обшук у працівника антикорупційного бюро, начебто він там споглядав за якимись об'єктами, так і так все відбувається. І отут питання постає. З одного боку, ось такої масованої реакції на якісь скандали, якісь недомовленості всередині країни, наче немає. З іншого боку, ось такі локальні історії, вони продовжуються, вони нікуди не поділися. Давайте розберемося, що то відбувається.
Конкуренція між силовими відомствами – це нормальна ситуація для будь-якої демократичної структури. Ну, завжди, ну, якщо для прикладу в Америці, да, ФБР дивиться за поліцією, ЦРУ за ФБР, а поліція дивиться за усіма іншими. Тобто і ще створена тисяча одна комісія, яка один одного контролює. Це система стримування і противаг, тому що будь-яка людина, в якої є влада, рано чи пізно, якщо її не обмежувати, почне нею зловживати. А в Україні ж доволі парадоксальна ситуація. У нас топ слідчі будь-якого органу мають доволі нескромні, знаєте, там костюми від Лабутена, да, і майже ніхто не може пояснити, звідки в них статки. Та, ну, всі стали великими криптомайнерами, всі стали великими власниками цифрових активів, біткоїнів, і відповідно, якщо виходити з того, що у нас іде боротьба між силовими структурами, в яких слідчі дуже часто мільйонери, ну, можна припустити, що це не тільки боротьба за повноваження, за вплив, а ще за певні фінансові ресурси. Це так дуже м'яко. А що ж до того, що сказала Єврокомісія, ну, вона доволі так чітко проговорила, що от давайте вже антикорупційну вертикаль, яка б у нас в Україні вона не була, вже не чіпати. Вже, ну, тут навіщо додаткові реформи, які приводять лише до того, що президент підставляє потім народних обранців, кажучи, що немає до цього жодного відношення. Ну, народним депутатам ж теж неприємно бути дурнями, правильно? Тому Єврокомісія просто допомогла нам уникнути чергової кризи непорозуміння між президентом та Верховною Радою України.
Ну добре, якщо б останнє питання, яке хочеться, знаєте, на цьому тлі з вами обговорити, тоді, якщо це все одно не має сенсу, то що буде відбуватися далі? Знаєте, до війни у нас була така історія, що ми бачили своє якесь майбутнє, ми бачили, куди йти, ми бачили, що робити, ми бачили якісь бажання кластери відкривати, змагатися з іншими країнами за вступ до Євросоюзу. Що зараз? Які перспективи України зараз?
Перспективи України зараз вирішуються на полі бою. І перспективи ці доволі проста. Або лишитися як держава, або не лишитися. І навіть якщо у нас доволі туманні перспективи вступу в ЄС і НАТО, це не значить, що ми не маємо йти до тих стандартів, які є для нас важливими. Ну, я перепрошую, Генрі Форд ж теж не збирався брати участь у ралі Формула-1, тому що її тоді не існувало. Тим не менш, він постійно вдосконалював свою машину. Так і Україна, вона має вдосконалюватися як механізм для того, щоб витримати російську навалу, яка триває вже 11 років, і, нагадаю, завтра ворог не збирається зупинятися. Тому всі наші дії мають бути підпорядковані лише одній меті – вижити в цій війні і бажано ще й виграти.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час. Микола Мельник, експерт аналітичної групи «Левіафан», кавалер ордену Богдана Хмельницького, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи євроінтеграції України, чи настільки вона і потрібна, да і взагалі, чи чекають нас там щонайменше. Щиро дякуємо вам і прощаємось.
Дякую.
До побачення.